Вітаю! Сьогодні на огляді цікавий журнал, який я придбав. Не один, а 9 випусків, починаючи з 2013 року по 2015 рік. Хочу робити огляди про ретро-журнали, телефони мобільні, які були кнопочні. Уже один випуск на моєму каналі ви побачили. Скоро буде новий про Sony Ericsson телефон. А сьогодні ми поговоримо про дуже класний журнал MOBILux. Це на сьогоднішній день уже ретро. Це ностальгія колишніх часів, коли були журнали, де писали про телефони, які виходять, їхні ціни, програми, які будуть на телефонах. Ну і, звісно, новинки, майбутні новинки. Цей журнал за березень. Звісно, журнали в Україні продавались тоді російською мовою, особливо про техніку. Буду перекладати на українську, контент для українців. Хто шанує і згадує ті часи, коли ми користувалися реально унікальними телефонами та гаджетами. Не то, що зараз все майже ідентично. Немає унікальності тої, яка була раніше в формах, кольорах, функціях, кнопочках цих на телефонах. Не будемо довго затримувати час, полистаємо цей журнал. Не знаю, відео вийде на 20 хвилин, на 30 хвилин. Скільки буде, стільки буде. Тому підписуйтесь на наш канал, буде ще багато журналів. Ми замовили, як я сказав, 9 журналів. Ще будуть замовлення ще других журналів, можливо, цієї серії, можливо, другої серії. Тому не будемо затримувати. Вже 2 хвилини ми говоримо. Дивимося журнал. На обкладинки в нас показується топ-100 сервісів для мобільних телефонів. Тобто аплікацій, які рекомендують завантажити в той час або скоро з'являться, наскільки я зрозумів. Nokia повертається. Тут рекламка така. Лучшие, кращі жіночі телефони і гаджети. Простий вибір подарунку. Давайте подивимося. Це, як я повторююся, 2013 рік, номер 3, як ви бачите, за березень. Мишку в сторону таку відберу. Так. <clears throat> Ну, що тоді було? Тоді писалися типу новинки, що з'являться, як я говорю в цих журналах. Були цікаві статті про можливості в телефонах, які з'явилися. Реклама того часу досить непопулярного телефону, я пам'ятаю, в 2013 році Prestige, його не всі хотіли купувати, але, як бачите, цілу сторінку журнал про цей телефон зробив. Із, як завжди, пропорціями, Тобто не пропорціями, перепрошую, а функціями, які надавав цей телефон на той час. Ми бачимо 8 мегапікселів камеру, процесор 1000, так, microSD карточку він підтримував, екран 4,5, наскільки я зрозумів. Ну, зрозуміло, Android, якого формату тоді той Android був, я не пам'ятаю, чесно кажучи. Але це тоді дуже вкладалося коштами рекламувати цю фірму Prestige. Не знаю, якість її була хороша чи ні. У мого знайомого був один із таких телефонів. Я його клацав, чесно скажу, не сподобався. Ну і, звісно, тут статті. Я не думаю, що це не саме цікаве, що ви хочете тут подивитися. Я так повільно погортаю сторінки. Саме цікаве в цьому журналі, я думаю, буде для більшості це ціни на телефони. Так, тут писались майбутні ціни на телефоні і які були на той час взагалі. Так, знову ж таки, статті. Крута штука того часу була, це такий тримач, я так зрозумів, для телефона, трансформер, клавіатура, типу, чи це... А, це типу, я зрозумів, ви підключаєте клавіатуру і за рахунок цього тримача ви робите, типу, екран не лежати буде, а отак стояти. Десь я буду запинатися, щоб ви розуміли, я перший раз дивлюся журнал з вами. Я так прогорнув би швидко, коли їх купував, замовляв на OLX. Тому я не придивлявся, що я брав. Ось, бачите, ціна 4500 гривень, це вже реклама на телефон HTC 8X. Наскільки я зрозумів, така модель. LG за 2200, Samsung P3120 за 3000 гривень, Samsung S5222 за 800 гривень, Nokia 311 за 1300 гривень. Оці я пам'ятаю телефони, як і ось ці підробляли китайці того часу, я пам'ятаю, і цей телефон китайський можливо було тоді купити взагалі 200-250 в Китаї. У мого знайомого був копія. Samsung S7562 за 2500, Sony Ericsson Xperia Y за 2000. Ще перепрошую за англійську мову, якщо десь щось з помилкою буду читати. Англійська в мене не сама краща. Так, ще якась стаття про навігацію, наскільки я зрозумів.
А це, якщо я не помиляюся, фінансові ітоги, це за 2012 рік. Це типу рейтинг популярних телефонів того часу. Наскільки я зрозумів, я перепрошую, можливо, десь щось не до кінця. Точно я можу зрозуміти, бо це треба читати детально, але наскільки я зрозумів, того часу був популярний Samsung, ну і зрозуміло, Apple продукція Samsung займав 29%, Apple продукція iPhone 27%, потім йшов Huawei, в народі називався Huawei 4,9, Sony 4,5, ZTE в мене були на той час телефон ZTE, я це чітко пам'ятаю. Перший, не перший телефон, смартфон, напевно, вже був другий це телефон. Перший у мене був це Lenovo 660, якщо не помиляюсь. Ну і проче, бачите, пишуть 35% це мало популярні фірми. Хоча тут теж якийсь показується інформація, теж Samsung 23%, HTC 1,8, LG 3,2, Apple 7,8. От не знаю, по чому це рейтинг. А, продаж мобільних телефонів. О, ось о детально. О, оце, напевно, важливий показник. Що тоді було? Хоча дивлюся на цей показник і на цей. Можливо, продажі були тоді такі. Я вибачаюсь, не в контексті конкретному, що тут вказується. Так, припущення, швидкий огляд, повинні розуміти, журнал скільки сторінок? 114 сторінок. Будемо пролистувати. Детально кожну сторінку можна розглянути. Напишіть коментар, детально приділимо увагу. Зробимо ще контент. Можливо, контент буде з'являтися в Тіктоці. Буде тоді посилання, тому підписуйтесь. 100 найкращих мобільних сервісів того часу. Ну, на першому місці бачимо Opera Mobile, Opera Mini, Chrome. Ці дві програми, чесно, я не знаю. Adobe Flash Player, це пам'ятаю таку програму. Менеджер загрузок. Не знаю, чесно кажучи, чи це програма, чи це просто було якесь доповнення, онлайн общення. Ну, Skype був тоді так, це актуальна штука була на телефоні в 2013 році. Viber, WhatsApp. Як бачите, WhatsApp зараз зелененький, тоді був такий синенький, світло-синенький. Viber особливо не змінився. Skype уже, зрозуміло, майже не користується, всі перейшли на Zoom.
Так, Gmail. Далі програмки, чесно кажучи, не знаю, які не рекламую. ICQ це. О, ICQ була класна штука. Я на комп'ютері ним користувався років 4 чи 5, це точно. І з 2007 чи 2006 року. Це вже на телефоні був ICQ. Дуже крута штука була того часу. Так, Google Talk. Потім, ну, такі далі програми. Ну, Facebook, ВКонтакті колись ми користувалися, да, було таке. Важила тоді інсталяха контакта 5,8 МБ, а Facebook 14 МБ. Ну, Facebook тоді був менш популярним, а Контакт був в Україні, на жаль, популярний того часу. Потім Однокласники на 25-му місці, Google+, це якась додаток якийсь до Google. Twitter теж мало користувалися тоді цим соціальною мережею цією. Зараз, звісно, її більше читають і пишуть там свої думки. Google Maps тільки починалося розвиватися, Яндекс карти це було популярною. Зараз, звісно, Google Maps більш популярний. GPS спідометр. Ну, це типу програма для виміряння скорості передачі по даним по спутнику. Ну, це я, наскільки пам'ятаю, це замірював тоді інтернет на телефоні, скільки в тебе був. Google Drive, SkyDrive, Яндекс.Диск. Це ще хтось колись користувався передачею даних. Ну, далі такі йдуть різноманітні статті. Не дуже цікаві, я думаю, для більшості. Що тут у нас ще цікаво? Давайте.